Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, сьогодні спомин непорочного серця Пресвятої Богородиці. І ми отримали слово з Євангелія від Луки. Батьки Ісуса щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. Коли вони, коли виповнилося йому дванадцять років, вони зазвичай пішли на свято в Єрусалим. Як закінчилися ці дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі. Та не знали того його батьки. Вони думали, що він десь в натовпі. Пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими, і не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима і тут шукали його. І сталося, що через три дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися його з розуму та відповідей. Побачивши його, вони здивувалися, і мати його сказала: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого отця?» Та вони не зрозуміли тих слів, які він їм сказав. І пішов він з ними, і прибув у Назарет, і слухався їх. Його мати зберігала всі ті слова в своєму серці. Брати і сестри, ну в нашому житті трапляються різні ситуації, важкі ситуації, теж певні випробування, труднощі і так далі. Як себе поводити в таких ситуаціях? Перше, з'являється запитання, а взагалі навіщо вони є в нашому житті? Я думаю, що для того, щоб об'явилися якісь Божі справи. Так. Знаєте, ми не все розуміємо, наші дороги не є Божими дорогами. Да. І я думаю, що з часом Бог нам дасть розуміння нашого життя. Марія, яка стоїть перед престолом Всевишнього, сьогодні все розуміє, вона знає, чому в її житті трапилися, трапилися певні, певні труднощі, певні кризи. Вона того тоді не розуміла, вона страждала, їй реально було боляче, так як кожному з нас. І нам треба бути терпеливими і просто довіряти Богові. Як пережити цей час? Час випробувань. Я думаю, що є такі дві основні вказівки. Перше. Перше, нам треба покластися на Боже Слово. Бачите, Марія в Біблії найчастіше звертається до нас словами Святого Писання, особливо гімн Магніфікат. Це є, в принципі, фрагменти Старого Завіту. Марія так сильно живе Словом Божим, що все, що вона говорить, це є Слово Боже. І це вже така перша у нас вказівка. Маєш, якщо хочеш по-божому дивитися на своє життя, слухай Слово, читай Біблію. І в цьому Слові намагайся знайти світло для себе, для свого життя.
Марія тобі допоможе. І друге, треба мати теж свого Йосипа, друга вказівка. Людину, яка допоможе тобі знайти волю Божу. Йосип не казав: Марія, ти не переживай, я з тобою і цього достатньо. Ні. Йосип їй показує, що є Бог, що Бог є на першому місці. Значить, Йосип не відвертає від Бога, навпаки, покладає, покладається на Бога і показує: довіряй Богові. Ні? І якби підбадьорює, підтримує. І це важливо, що сьогодні ти можеш бути для когось Йосипом. Може, є людина невиліковно хвора, може, людина в розпачі, може, вона налякана війною, ти всім. І ти показуєш, що є Бог. І, і, і в Богові є життя, в Богові є спасіння. Будь таким промінчиком Божої доброти. Просто всі ці випробування, це, ну, для нас іспит великий. І, і сатана хоче перемогти. Тих і випробувань в нашому житті було багато. Багато вже за нами, і перед нами ще теж, певно, деякі. Ні? Марія без жодного гріха пережила всі ці труднощі. Сатана хоче нас зловити, хоче нам вбити в нас надію. Ні? Тому просто ми маємо дивитися на Марію і не дозволити, щоб сатана забрав нам віру. І тому теж варто, коли приходять такі спокуси, труднощі, випробування, кликати Пресвяте ім'я Марії і ховатися в її серці непорочному, щоб так під її захистом. Марія, як заступниця, теж нам допомагає пережити певні кризи. Не сумнівайтеся, з Богом буде все добре. Моліться за нас. Ми сьогодні з дітками з Польщі повертаємось, щоб ми добре переїхали кордон, щоб ми доїхали щасливо додому, привезли наших дітей додому, до парафії. Хай Бог вас благословляє і моліться до Пресвятої Богородиці. Слава Ісусу Христу!